Радий вітати вас, друзі! У цьому відео ми поговоримо про босів. У мене на каналі є відео на подібні теми, і у них я розповідав, що вони можуть бути різними, велетенськими або настільки поганими, що немає навіть бажання згадувати битву із ними. Сьогодні ми будемо говорити про найстрашніших. Звісно, усе, що я буду казати, це лише моя думка. Своєю ви можете поділитись у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Також заздалегідь дякую вам за підтримку у вигляді вподобайок і коментарів, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це боси у відеоіграх, після яких у вас будуть кошмари. Давайте почнемо з Resident Evil, а саме першої частини. Ліза Тревор – одна з найстрашніших істот у цій грі. Насправді вона не була присутня в оригінальній версії Resident Evil 1, а з'явилась уже у ремейку. Сам ремейк посилив рівень жаху, який був у оригіналі. І, як на мене, найкраще, що було у ремейку, це Ліза Тревор. Вона переслідує вас протягом гри, і лише один її зовнішній вигляд вже може викликати мурашки по шкірі. Вона виглядає як худа, згорблена істота в подертій сукні, кайданах і в масці з обличчя, які вона зібрала зі своїх жертв. Насправді, як бос, вона не така вже й небезпечна, але це не робить її менш жахливою. До того ж, вона поводить себе дуже непередбачувано, з'являючись у найнесподіваніші моменти гри. Здолати її – це не саме важке завдання, і більше це схоже на якусь головоломку, ніж на складний бій з босом. Але, на мою думку, вона настільки моторошна, що заслуговує на місце у цьому відео. Дві речі, які майже завжди викликають у людей жах, це 100% павуки і якісь духи або привиди. Поєднайте їх разом, і ви отримуєте Лауру з гри The Evil Within. Нехай її звичайне ім'я не вводить вас в оману, якщо, м'яко кажучи, вона дуже неприємна істота. Врятувавши свого брата з пожежі, на жаль, сама вона загинула і потім перетворилась на монстра. Її зовнішній вигляд також не надто привабливий, і при першій зустрічі вона, я впевнений, налякала багатьох. Ця істота майже повністю сформована з кінцівок. Довгих, незграбних кінцівок з сильними опіками та гострими, як лезо, нігтями. Її бліде обличчя нагадує японських привидів, і щось подібне було у кінострічці «Прокляття». Багато хто зараз зрозумів, що я маю на увазі. Вона також наносить дуже сильні удари, може телепортуватись і має надзвичайно високий показник здоров'я. Вбити у відкритому бою у вас не вийде її, тому потрібно бути хитрувати і бути повністю сконцентрованим і не відволікатись на її моторошний зовнішній вигляд, тому що вона вб'є вас за лічені секунди.
Щурячий король The Last of Us 2. Розробники з Naughty Dog змогли зробити другу частину гри ще страшнішою, додавши більше варіацій заражених, які змінюються в залежності від навколишнього середовища. Зовнішній вигляд щурячого короля – це, як на мене, вершина жаху. Перша зустріч цього монстра насправді лякає. Нижні рівні лікарні – одна з найстрашніших локацій, і коли щурячий король нарешті з'являється, у вас майже не залишається часу, щоб розгледіти його огидну зовнішність. Щурячий король – це дуже страшний ворог, на мою думку, і він складається з кількох заражених осіб, з'єднаних між собою. У реальному житті також є таке поняття, як щурячий король, але там це пов'язано, звісно, із щурами, які заплутались своїми хвостами. Виглядає також доволі дивно і моторошно. Битва із цим створінням буде проходити у невеликому просторі, і це точно призведе до паніки. Але і це ще не все. Посеред бою від нього відділяється одна з істот, і тепер ви повинні битись на два фронти. У цей момент починаєш відчувати себе здобиччю. Знову згадаємо про Resident Evil, але сьому частину. Кожен член родини Бейкерів може похвалитись тим, що налякав гравців тим чи іншим чином. Але особисто для мене більше уваги заслуговує Маргарет Бейкер. Знаєте, я не дуже полюбляю стелс-місії у відеоіграх, а ще більше напружує, коли на вас полює дивна жіночка з моторошною посмішкою. Але однією посмішкою все не закінчується. Після того, як вона мутує, її кінцівки стають довшими, голос змінюється, і вона починає повзати по стінах, як якийсь жук. До речі, про жуків. Якщо звернути увагу на її гніздо, то після цього у вас точно зникне бажання бачити цю потвору ще раз. Я взагалі не уявляю, що було у головах розробників, коли вони таке робили. Але як не крути, на мою думку, Маргарет Бейкер одна з найстрашніших босів у відеоіграх. Silent Hill. У серії цих ігор, як і у Resident Evil, багато моторошних монстрів, і, напевно, першим, хто приходить на думку, коли згадують про Silent Hill, це пірамідоголовий. Але не для мене. Якщо ви грали у третю частину, то точно пригадуєте злу версію Хізер, яку зустрічаєте наприкінці гри на не менш моторошному рівні. Це карусель, де звичайних коней замінюють на мішки з плоті та м'яса. Зазвичай ви очікуєте чогось іншого у подібних іграх, і це, напевно, один з факторів, чому цей бос моторошний. Вона з'являється ні звідки, усе навколо вас створює атмосферу божевілля, а її зовнішній вигляд – це взагалі окрема розмова. Так, погоджую, що вона не є сильним босом, тому що бої у серії Silent Hill – це не найсильніша сторона. Але сама атмосфера і її зовнішній вигляд мене, наприклад, у свій час дуже лякали.
Звісно, я не міг обійти стороною Dead Space, а саме першу частину. Ви, напевно, здогадались, про кого я буду говорити, і це не велетенський фінальний бос чи щось подібне, це мисливець. У цій грі вистачає моторошних некроморфів, і взагалі ця гра лякала багатьох лише своєю атмосферою, що вже казати про самих монстрів. До п'ятої глави ви спокійно вбиваєте некроморфів, відрізаєте їм кінцівки, топчете їх і, звісно, періодично лякаєтесь. Але саме у п'ятому розділі вам підкидають дещо несподіване. Супер некроморфа, якого називають мисливець. Можливо, у цій грі і є набагато страшніший на вигляд, ніж він, але мене більше лякало те, що його неможливо вбити, просто як звичайного некроморфа. У нього неймовірно швидка регенерація, і якщо ви відріжете йому кінцівки, це зупинить його лише на деякий час. Він нагадує мені якогось термінатора, який має лише єдину мету – вбити головного героя. До речі, у ремейку є побічний квест, який дає невелику предісторію щодо нього. Ще один бос із гри Silent Hill, а саме із частини Silent Hill Homecoming. Як я казав, то у цій серії багато різних істот, яких можна додати до цього відео. Скарлет – це другий бос у грі, і виглядає він насправді страшно. Це щось схоже на манекен із довгими руками та ногами. Сам бій не важкий, і цей бос більше лякає своїм зовнішнім виглядом, особливо у другій стадії. Після того, як головний герой наносить, як він вважає, останній удар, це створіння приймає ще більш химерну форму і починає стрибати на вас. Я, як і багато людей, не надто полюбляю павуків, більше через їх зовнішній вигляд. І коли у грі щось приймає форму подібну до павука і ще й виглядає так, начебто її щойно збила вантажівка, ні, дякую, я пас. Call of Cthulhu 2018 року. Гра поєднує у собі прекрасний детектив і атмосферний хорор, у якому головний герой Едвард Пірс під час свого розслідування натрапляє на культ, який має, звісно, свої таємниці. Шамблер. Цей монстр виглядає дуже моторошно, і коли він з'являється із картини, першою моєю думкою було: і що мені з ним робити? У грі стелс не є сильною стороною, і тут це розчаровує. Щоб знищити його, вам потрібно прослизнути повз нього, взяти спеціальний кинджал і знищити картину. Але так як стелс у грі зламаний, цей момент стає методом проб та помилок. І таким чином вам потрібно з'ясувати, де й коли найкраще сховатись від істоти, сподіваючись, що вона вас не помітить. Але цей бос потрапив до відео не через бій з ним, а через свою зовнішність, і, на мою думку, він страшний.
Кріс Волкер з гри Outlast. Мабуть, не тільки мене лякав цей здоровань. Основне завдання при зустрічі з ним – це тікати і не обертатись. Він був солдатом в армії Сполучених Штатів, де брав участь у бойових діях в Афганістані. Однак під час цього він заробив собі психологічні травми. Потім, під час нелюдських експериментів у Маунт Месів, Кріс Волкер став ще більш божевільним, і його особистість остаточно деградує. Через вплив морфогенетичного кондиціонування Кріса почала чомусь хвилювати його зовнішність, зокрема лоб, ніс і губи, які він згодом видалив самостійно. Вже це навіть моторошно звучить. У підсумку Кріс Волкер під час численних експериментів і каліцтва практично втратив людську подобу і став нагадувати монстра. Коли я грав вперше, кожна зустріч з ним мене лякала. На мою думку, він заслуговує на місце у цьому відео. Ксеноморф з Alien Isolation викликав у багатьох людей справжній жах. Боси в більшості ігор змушують вас або тікати, або вступати у бій. В Alien Isolation гравець отримує щось середнє. Ксеноморфа не можна вбити, але якщо гравець достатньо сміливий, він може напасти на нього. Гравці повинні використовувати своє оточення і перехитрити цього боса, щоб перемогти його. Такий пасивний стиль гри зовсім не схожий на те, як слід боротись із босами, і змушує нас відчувати себе ще слабшими та безпораднішими. Зовнішній вигляд цієї ідеальної машини для вбивства лякає, можливо, не так сильно, тому що багато людей дивились фільми «Чужий». Тут більше грає роль атмосфера. Коли ви ховаєтесь від нього, він просто ходить в декількох метрах від вас, і ви навіть затримуєте дихання, сидячи перед комп'ютером, щоб він вас не знайшов. Це, мені здається, дійсно страшно. Друзі, ще бонусом хочу згадати деяких босів, які, на мою думку, вже не такі страшні, але згадати про них варто. Містер Ікс у ремейку Resident Evil 2 2019 року. Тут його зробили ще страшнішим, ніж у оригіналі. Цей тиран з самого початку дає зрозуміти, що він не схожий на інших ворогів у грі. Численні постріли можуть на мить оглушити його, але через кілька секунд він знову на ногах. Він ходить з кімнати в кімнату у поліцейському відділку Ракун Сіті, поки не знайде вас. Коли вас переслідує здорувань у шкіряному плащі, це страшно. Little Nightmares – чудова гра з моторошною атмосферою. У грі ви зустрінете прибиральника. Він хоч і сліпий, але це робить його ще більш небезпечним. Адже від найменшого звуку його величезні довгі руки тягнуться у ваш бік. І коли він вас зловить, а він точно зловить вас кілька разів, поки буде переслідувати по рівню, гру буде закінчено. Тому не розслабляйтесь, він сліпий, але не глухий.
Дитина з восьмої частини Resident Evil. Я вже згадував про це створіння в одному із своїх відео, і, як я казав, усе, що пов'язано з дітьми у іграх, фільмах, буде це для мене страшно і моторошно. Його неможливо вбити, а лише втекти від нього. І найголовніше — це його зовнішній вигляд і звуки, які лунають з його пащі. Це жах просто. Я можу витримати будь-що у серії цих ігор, але це створіння викликає у мене мурашки по шкірі. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую вам. Також у мене на каналі ви знайдете інші відео про відеоігри. Я впевнений, вони вам також сподобаються. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого, мирного неба кожному і до нових зустрічей.